Всім доброго дня, шановні глядачі. Починаємо новий проєкт. Це буде у нас подрібнювач. Будемо ставити сюди два електродвигуни. Основа барабану у нас проточена однією гарною людиною. Це дуб. Дуб дерево, як кажуть. Вал металевий, діаметр дванадцять. Що там, що тут. Такі підшипники. Будемо давати йому півтори тисячі обертів. Ну, якось так. Все буде збиратись докупи. Тож підписуйтесь, слідкуйте. Я думаю, що буде цікаво. І що з цього вийде. Як будуть працювати два двигуни. І чи витримає цей барабан такі оберти. Всім гарного дня. Підписуємося, слідкуємо.